Вітаю, друзі! Взаємне розміщення прямих у просторі. Можливі три варіанти взаємного розміщення двох прямих у просторі. Перше. Дві прямі перетинаються. В такому випадку через них можна провести площину. Отже, маємо: одна пряма перетинається з іншою прямою, і через них можна провести площину. Другий випадок. Дві прямі паралельні, тобто вони не перетинаються. Іншими словами, спільних точок у цих прямих немає. І через них можна провести площину. І третій випадок. Дві прямі не лежать в одній площині. Тобто маємо площину. В цій площині є якась пряма, і друга пряма перетинає цю площину в точці, яка не належить цій прямій. Тобто дані прямі спільних точок не мають, вони не паралельні і через них не можна провести площину. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.